Вас радо вітає Черкаський державний технологічний університет. Ти можеш стати професійним фахівцем, який потрібен державі, суспільству та бізнесу.
Черкаський державний технологічний університет запрошує вас на навчання за спеціальністю «Цивільна безпека».
Університет є провідним закладом вищої освіти в регіоні з потужною освітньою інфраструктурою.
У майбутньому перевага за тими, хто вміє передбачати ризики, приймати рішення і професійно діяти.
Місцями роботи наших випускників, а це високооплачувана та престижна робота, стануть служби з цивільної безпеки, пожежної безпеки, охорони праці місцевих органів виконавчої влади та державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування територіальних громад, заклади, установи та організації різних форм власності, експертно-технічні центри, проєктні та консалтингові компанії, структурні підрозділи Державної служби України з питань праці та все інше.
Студенти отримують комплексні знання з цивільного захисту, охорони праці, пожежної та техногенної безпеки, екології, систем, робототехніки, інформаційних та геоінформаційних систем і технологій, безпеки експлуатації об'єктів, інженерних мереж та захисних споруд.
Цивільна безпека – це не лише професія, а й стратегічно важлива галузь, яка потребує кваліфікованих кадрів.
ЧДТУ – це час для твого успіху!